Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Вчора під Москвою в елітному котеджному селищі Шервуд чоловік у військовій формі потрапив у приватний будинок. Місцеві кажуть, що в будинку, який захопив невідомий, нібито жив президент-утікач Віктор Янукович. Згодом у Кремлі констатували, що нейтралізували чоловіка. Російські ЗМІ пишуть, що повідомлення про те, що чоловік проник у приватний будинок, надійшло зранку 22 липня, інформує 24 канал. Зокрема, охоронці будинку побачили розбите скло на першому поверсі. Через певний час його нейтралізували, що підтвердили пропагандистам у Міністерстві внутрішніх справ ворожої держави. У приміщенні були розкидані набої та ріжки, а з другого поверху раптово спустився чоловік у військовій формі та бронежилеті. Охоронці викликали поліцію. Чоловік, який представлявся В'ячеславом, нібито повернувся з війни проти України. За інформацією місцевої влади, він психічно нездоровий, приїхав до Московської області з Сибіру. У селищі Шервуд прогриміли два вибухи під час цього штурму, що свідчать звуки на відео, що опублікують у мережі. Чоловік нібито вів стрілянину з будинку по силовиках. За попередніми даними, він був озброєний автоматом Калашникова із запасом патронів. Водночас російські ЗМІ поспішили тоді написати, що на місце події прибули представники слідчого комітету. У ГУ МВС підтвердили, що озброєний чоловік у котеджі у Підмосков'ї нейтралізований. Згодом констатувала одна з кремлівських інформаційних помийок. У Росії повідомляють, що Черненку 35 років і він із Красноярська. Чоловіка намагалися вмовити здатися через його маму, але не вийшло. Він продовжив стріляти. Адресу котеджу він знайшов за оголошенням про продаж. За даними телеграм-каналів, котедж продавали люди Януковича, і звідти були вивезені далеко не всі речі. За даними телеграм-каналів, сам Янукович знаходиться в реанімації через пошкодження хребта. Його коханка також через отруєння. Охорона Януковича на умовах анонімності зазначає, що на подружжя було здійснено декілька замахів. Останні доволі успішно. Янукович все життя прокатається в інвалідному візку. Доля Полежай невідома. Саме тому і продаються всі маєтки в РФ, в тому числі цей будинок. Янукович хотів поїхати у Венесуелу або в Бразилію, аби дожити свій вік там. Але як надто багато знає, вгадайте і здогадайтеся, хто наказав його ліквідувати. Чи Черненко просто так зайшов у цей будинок? Глибоко сумніваємося. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.